Так, друзі, вітаю вас на україномовному каналі Creative Fox. Сьогоднішнє відео буде присвячено виготовленню садової скамійки з піддонів. Я думаю, що це відео буде цікавим як і для всіх тих, хто захоче повторити мій досвід власноруч, так і, впевнений, воно зацікавить моїх колег-вчителів, бо даний проєкт не вимагає складної матеріально-технічної бази і є дешевим, в принципі, по виготовленню. А на виході ми маємо красиву функціональну річ, яка може бути використана навіть в межах школи, тому, думаю, учеників він теж зацікавить. Отже, хто не підписався на мій канал, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, ну і, звичайно, поділіться з друзями і колегами. А тепер переходимо безпосередньо до матеріалів, які нам знадобляться, та інструментів. Погнали! Так, ну ось щодо матеріалу. Матеріал ось у нас у наявності отакі піддони. Ніхто нічого не підбирав, не вибирав. Все як в житті. То, що було, ось з того будемо і робити. Щодо інструменту. Ну, такий мінімальний набір, але його, в принципі, можна ще зменшити. Збирати будемо на саморізи. Куплені 45 і 35 саморізи. Шуруповерт, лобзик, окуляри. Техніку безпеки не забуваємо. Інструмент для розмітки. Ну і болгарка десь щось зачистить, підчистити. От. Приступаємо до роботи. Так, народ, що по розмірах? Знайшов я ось от такі розміри. Це загальні розміри для розуміння в цілому габаритів нашого виробу, так і окремих елементів, але не зовсім це креслення підходить в нашому випадку. Буду по факту писати розміри вже те, що є. Отже, погнали. Так, Жорік, ти на контролі.
Так. Це буде основа. 52 сантиметри ширина на 120 на метр 20. Є. Так, ось з цього піддону. Зараз я його підрозберу і виготовимо ніжки і бокові стінки. Так, підрозібрав, я не буду займати вашого часу, то все так зрозуміло, як то робиться. Отакий верхній щит я залишив, нижню частину зняв. З нього зараз відріжемо. Тут у нас 9 планок, а нам треба зробити 2 по 4. Якраз цієї висоти буде достатньо для бокових стійок. Так, відрізаємо. Так, є у нас ось дві от таких заготовки. Висота 80 і ширина 51. Так, народ, підрозібрав я ще один піддон. Получилось два таких елементи. Зараз прибиваємо їх отако.
Так, получились вони в розмір з цією деталью. Так, гвіздки, до речі, <laughs> використовую ті, що витягав. Що ми маємо з цієї сторони? Так, така получилась у нас деталь. І на іншій робимо те ж саме. Так, маємо дві ось отаких деталі. Так, народ, ось дивіться. Зняв я оцю дошку. Зараз витягну цвяхи і зроблю те ж саме на цій половинці. І можна буде вже монтувати. Дивіться, я тут роблю, гвіздків тут дуже багато. Нам треба максимально зберегти ось оці дошки. Тому можемо пожертвувати ось цією. То у нас буде низ, від низу до сідушки рівно 50. Прикручуємо.
Так, є. Тепер формуємо ніжки. Значить, нагадаю, оця відстань у нас рівно 50. Заміряв я від низу сюди 36 сантиметрів і вирізав 4 ось отаких планки. Відповідно, зараз що ми робимо? Ми їх ось отаким чином прикрутимо. Раз, два, три, чотири. І таким чином зміцнимо нашу конструкцію. Поїхали. Так, народ. Розібрав я ще один піддон. Залишився ось отакий щит. Цей щит піде на спинку. Але, як ви бачите, він в розмір. Він якраз в розмір, сюди він вліз. Але у нас є отут ще такі поперечини. Для того, щоб їх обійти, треба якраз тут вирізати пази. Чим зараз я і займусь. З обох сторон я вже тут розмітку зробив. Зараз вирізаємо.
Так, народ, вон трошки я тут побавився з тими вирізами, але підігнав. Підігнав, і ось яким чином це все буде виглядати. Низ у нас упирається сюди. Тут ось отак заходить. І з цього, і з цього боку. Все, є кут. Зараз фіксуємо низ і верх. Так, народ, поробив я отакі упори ще з однієї і з другої сторони. Так, ну і щоб остаточно вже підсилить і унеможливить перелом спинки, зробимо ще ось таку планку. Якраз ребром, на ребро вона витримає. Так, вже щось вирисовується. Так, ну і не вистачає підлокотників. Зараз зробимо підлокотники. О, я думаю, буде то, що треба. Так, ну що, вирізав я ось такі підлокотники. Довжина 52. Я думаю, тут можна вільний виріз зробити вже по ситуації. У мене 50, 50 на 50.
Так, ну, в принципі, по монтажу вже все. Зараз трохи зачищу, покажу, що з того всього вийшло. Отже, друзі, я зачистив нашу лавочку, пофарбував її. Звичайно, що вдосконалювати цей проект можна до безкінечності. Але завдання, нагадаю, це зробити швидко, зробити дешево, зробити надійно і зробити функціонально. Ці всі завдання виконані. Чи сподобався вам цей проект, чи ні, обов'язково напишіть в коментарях. Звичайно, для того, щоб побачити наступні відео, підпишіться, ну і поставте лайк. Дякую за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ну і момент істини, звичайно.